Привіт, друзі! Якщо ви хочете разом зі мною подивитись готові розв'язки з підручника Істер, математика, алгебра і початки аналізу та геометрія для 10 класу, і якщо ви зараз вивчаєте другий розділ тригонометричні функції і 12 параграф періодичність функцій, властивості та графіки тригонометричних функцій, то запрошую вас разом зі мною подивитись розв'язок прикладу 12.10. І так, вперед! Побудуйте графік функцій та за зразком таблиць, які у вас в підручнику на сторінках 114 і 115, запишіть її властивості. Отже, ми повинні спочатку побудувати графік тої функції, якої нас просять, а потім взяти табличку, ось фрагмент її я вам показала, з підручника і описати цю функцію. Зараз цим і займемось. Для того, щоб зрозуміти, що таке y дорівнює синус х мінус 2, то ми згадуємо, що таке графічне перетворення графіків функцій. Якщо у нас є синус, і ми до цього синуса ще віднімаємо 2, то ми уявляємо, що це мінус 2, саме мінус 2 стосується y, тому що саме до всієї функції ми якби додаємо мінус 2. То це означає, що ми повинні взяти графік функції синус х і опустити його вниз на 2 одиниці, тому що мінус 2 означає, що ми рухаємось вниз на 2 одиниці. І тоді дивіться, точка 0 піде в точку мінус 2. Далі точка 1 піде в точку мінус 1, тому що 1 мінус 2 буде мінус 1. По х графік функції буде такий же хвилястий, це буде синусоїда, але просто ця крива опущена на 2 одиниці вниз, і тоді виходить, що межами її будуть не 1 і мінус 1, а межами будуть, тобто ось тими лініями, в межах яких цей графік, це вже не 1, а одне значення мінус 1. І друге значення, яке було мінус 1, то воно стане уже, це нижня межа, мінус 3, в якій знаходиться ця синусоїда, мінус 3. Тепер будемо записувати властивості функції y дорівнює синус х мінус 2. Область визначення. Що таке область визначення? Це ікси, це у нас y, це у нас ікси позначаєте, не забуваєте. І позначте, що це вже у вас графік функції y дорівнює синус х мінус 2. Так от, подивіться, ця синусоїда, хоч і опущена вниз, вона на області визначення іксів від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто по іксу обмежень немає, будь-яке значення можна підставляти, так як і для синуса. Тоді ви пишете, що область визначення – це х належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Множина значень. Множина значень – це y. Y, в межах яких y змінюється ця функція. А ми вже з вами, подивіться на графіку, побудували ці дві пунктирні лінії, які нам вказують, що y для от функції просто синус х був ось в цих межах 1 мінус 1, а тепер то межі змінились, бо ми опустили графік, то тепер уже мінус 1 і мінус 3.
Отже, вказуємо, що y належить включно від мінус 3 до мінус 1. Це видно з графіка функції мінус 3, мінус 1. Парність, непарність. Щоб перевірити, парна чи непарна ця функція, треба замість х підставити мінус х. Давайте підставимо синус. І тепер підставляємо мінус х, мінус 2 дорівнює. Функція ця непарна, тому саме синуса, тому мінус виходить за синус, то це буде мінус синус х мінус 2. Але з оцією функцією ми не можемо сказати, що або взагалі мінус пропав, або ми можемо сказати, що це функція мінус y. Ні. Тому ця функція ні парна, ні непарна. Ну, це й видно і на малюнку. Подивіться, вона не симетрична ні відносно початку координат, як ось ця, ні відносно осі y, тому що якщо ми зігнемо по осі y цей малюнок, він не симетричний. Далі йдемо. Найменший додатній період. Для функції синус найменший додатній період – це той, який ось виділений тут синім кольором, коли функція знову повторюється у нас точно так же, тобто вниз вгору, вниз вгору і так далі. Це, дивіться, період від мінус пі до нуля і від нуля до пі, тобто тут фрагмент пі і тут фрагмент пі, значить це 2π. Точно так же і в цієї синусоїди, дивіться, тут нічого не міняється, вона йде ось тут вгору, тут вниз, вгору, вниз. Тобто період точно такий же, як і у функції синуса, тобто можемо записати, що найменший додатній період – це 2π. Далі, нулі функції. Нулі функції – це там, де лінія перетинає вісь іксів, і ми можемо визначити такий х, для якого y дорівнює нулю. Подивіться, чи перетинає ось цей новий графік синус х мінус 2 вісь іксів? Ні, він нижче знаходиться, не перетинає, тому нулів тут немає, на відміну від от цього графіка, де перетинає. Немає. Дивимось на сталість, де y більше нуля. Чи є такі значення у графіка, що y більше нуля, тобто вище, ми бачимо лінію, яка вище осі іксів? Ні, немає таких значень. Тобто y більше нуля, таких значень немає. Давайте дивитись, де y менше нуля. Та вони всі менше нуля, тому що вся лінія, вона внизу, нижче під віссю х. Значить, ми можемо сказати, що y менше нуля при х належить множині дійсних чисел. Тобто на всьому проміжку іксів у нас y менше нуля. Далі, проміжки зростання. Проміжки зростання – це ті фрагменти, де функція, подивіться, йде вгору. Ось один, ось з цієї точки знов сюди. Проміжки зростання точно такі, як і у функції синус. Тому можете сміливо переписати з функції синус, але я вам поясню. Якщо дивитись на проміжки зростання, почнемо від одного і допишемо потім період. Ось запишемо ось цей проміжок зростання. Це у нас мінус пі на 2, а це у нас точка пі на 2.
то можна сказати, що проміжки зростання від мінус π на 2 до π на 2. Але ж подивіться, це періодична функція, періоди її ми сказали 2π, тому цей фрагмент ось він, ось він і так далі буде повторюватись при періоді 2π, але цих періодів багато, тому ми додаємо цей період 2π і множимо на ціле число k. Це означає, що це буде і плюс 2π, і плюс 4π і так далі. І так само додаємо цей період до значення π на 2, 2πk. 2πk – це завжди ви додаєте період і не помиляєтесь, тому що ця функція періодична і найменший її додатній період 2π. Далі проміжки спадання. Давайте дивитись, де спадає функція. Ага, ось я бачу з цієї точки до цієї, з цієї до цієї. Давайте почнемо з оцієї точки, це π на 2, а оце ось 3π на 2. То я бачу, що спадає функція, тобто опускається вниз при х π на 2, це одна точка, до, подивіться, 3π на 2. 3π на 2. Но ці фрагменти, ось один кусочок, ось, ось, вони всі повторюються з періодичністю 2π, а цю періодичність записують так, плюс 2π помножити на k. І тоді ми будемо додавати весь час цей період. 2π один раз, 2π другий раз, 2π третій раз і так далі. Тобто додаємо період. Добре. Найбільше значення функції. Найбільше значення – це те, яке саме найвище, який y самий найвищий. А це якраз оця пунктирна лінія, яка обмежує цей графік. А найбільшим значенням буде мінус 1. Мінус 1, тобто y дорівнює мінус 1. Це найбільше значення, до речі, його ось тут видно в множині значень. Можливий такий y при яких значеннях іксів? Давайте дивитись. Це π на 2 і плюс період, і плюс період. Тобто ви берете одну точку, де найбільшою y, тобто це π на 2, при х рівне π на 2, і додаєте період плюс 2π помножити на k. Найменше значення функції – це там, де у нас сама найнижча точка графіка, а це оця пунктирна лінія, нижча пунктирна лінія, це мінус 3. Тому найменше значення функції y дорівнює мінус 3 при х, і дивитесь одне значення і додаєте період. Дивіться, ось найменша точка, це мінус π на 2. Так і пишемо при х мінус π на 2 і додаємо період плюс 2πk, де вже враховано, що це і ця точка, і плюс період оця точка, і знову ця точка, і так далі. Розібрались? Добре. Розглянемо тепер другу функцію. Друга функція – це y дорівнює 3 косинус х. Щоб побудувати графік цієї функції, треба по точкам дивитись, як змінюється y при значеннях х. Якщо брати ті самі ікси, тобто π на 2, мінус π, π, 3π на 2 і так далі, значення y буде просто в 3 рази більше. Тобто, якщо тут було 1, то тут уже буде 3. Подивіться, точка втричі більша. Якщо було мінус 1, то буде мінус 3.
Тобто та труба, в якій вже знаходиться ця косинусоїда, а все інше те саме. Просто єдине, що ця косинусоїда, вона витягнута по вертикалі і міститься в трубі від мінус 3 до 3. Не від 1 до 1, а від мінус 3 до 3. Отже, це вже графік функції y дорівнює 3 помножити на косинус х, де ось це вісь y, ось це вісь іксів. Добре, графік побудували. Тепер описуємо властивості функції. Тобто розглядаємо вже функцію y дорівнює 3 косинус х. Область визначення – це ікси. Так як і косинусоїда, яка при будь-яких х можлива, і вона нескінченна в обидва боки, то так само і ось цей новий графік побудований, він має значення області визначення, х належить проміжку від мінус нескінченність до плюс нескінченність. Будь-які значення х сюди підходять. А щодо y, множина значень, y, дивіться, а y не будь-які, це така труба, в якій знаходиться ця крива. Ця труба міститься від значення мінус 3 до значення плюс 3. Отже, y належить проміжку включно від мінус 3 до 3. Парність, непарність. Щоб перевірити, чи парна функція, підставляємо функцію замість х мінус х. Маємо 3 помножити на косинус мінус х дорівнює 3 помножити, оскільки косинус, яка функція? Парна, мінус там пропадає, то це буде просто косинус х. І це просто дорівнює y. Тобто, якщо ми підставили мінус х і отримали, знову ж таки, ту функцію, яка у нас була, коли ми х підставляли, то це парна функція. Парна функція можна перевірити, дивіться, якщо відносно осі y подивитись, то це симетрична лінія. Так, якщо зігнути ось по цій лінії наш графік, він абсолютно зійдеться у всіх точках. Найменший додатній період. Подивіться, період – це той фрагмент, який повторюється. Дивимось, от звідси до цієї точки, потім знову вниз, вгору, вниз. Точно так же, як і в функції косинус х, період 2π. Найменший додатній період 2π. Тобто через 2π, ось у нас отут π і тут π, через 2π повторюється лінія знову. Нулі функції. Нулі функції – це ті точки, де крива перетинає вісь іксів. Перетинає вісь? Перетинає. В тих самих точках, подивіться, що й для косинуса. Тобто можна, в принципі, переписати з косинуса, а можна самому подивитись. Дивіться, перша точка, де у нас нуль функції, ось вона, це π на 2. Тобто ви пишете, що це π на 2, але ж вона не одна ця точка, але нулі функції повторюються через π. Через π, весь час через π. Тому це π на 2 не плюс 2 πk, а плюс просто πk, тому що через π у нас знову 0, через π знову 0. Знакосталість. Y більше нуля. Дивимось, де y більше нуля? Там, де у нас, ось подивіться, знаходяться значення лінії вище осі х. Давайте запишемо ось цей один фрагмент, а потім додамо період. Якщо ось це точка мінус π на 2, а це точка π на 2 при х, що належить від мінус π на 2 до π на 2. Але ж цей фрагмент, подивіться, він повторюється, ось він, ось він знову. Через який період? Π плюс π, через 2π період. І таких періодів багато, тому додаємо період плюс 2π помножити на k на ціле число. І сюди також додаємо цей період, плюс 2π помножити на k. Ось цей період дозволяє нам казати, що такі фрагменти ось цей, ось цей повторюються рівно через 2π. Знакосталість, коли y менше нуля. Коли y менше нуля, це значить значення лінії нижче осі іксів. Ось тут у нас значення, давайте в іншу сторону заштрихуємо. Значення менше нуля, ось вони, від π на 2 до 3π на 2. Якщо ми бачимо ось ці значення π на 2 і 3π на 2, то ми можемо вказати, що y менше нуля при іксах, які належать проміжку від π на 2 по іксам до 3π на 2, але це якби був лише один такий фрагмент, а вони повторюються з періодичністю 2π, тобто додаємо ще 2π помножити на k, плюс 2π помножити на k. Тепер у нас проміжки зростання. Зростає функція, починаючи ось з цього фрагмента, дивіться, ось цього, і зростає ось до цього фрагмента. Тут у нас мінус π, ось ця точка – це мінус π, а ця точка – це 0. То запишемо, що проміжки зростання – це від мінус π до нуля. Ось ще раз, від мінус π до нуля у нас вгору йде, лінія йде вгору. Але ж не забуваємо, що такий фрагмент ось і ще, і ще повторюється з періодичністю, тому не забуваємо додавати ще період. Плюс 2π на k, і тут також плюс 2π на k, тому просто пишуть не 0 плюс 2π на k, а можна ось це 0 не писати. Ну, я вам записала 0, щоб ви бачили, чому тут 2πk, тому що до точки 0 ми зростаємо, а далі додаємо період. Далі, дев'яте, проміжки спадання. Спадає функція, дивіться, від 0 до ось цієї точки, це точка π. То тут лінія йде вниз. Отже, від 0 до π записуємо від 0. Ну, 0 ми сказали, можемо не писати, від 0 до π і додаємо період. Якщо до 0 додати період, то це буде 2πk. І до π додати період плюс 2πk, то буде ось такий запис проміжків спадання. Ось від 0 до 2π. Найбільше значення функції ось воно, це трієчка. Тобто y приймає значення 3, і воно найбільше. Тобто пишемо, що y дорівнює 3. При яких значеннях х? При значенні х 0 і період. Тобто 0 плюс період – це буде 2πk. При значеннях х 2πk. І найменше значення функції y дорівнює, подивіться, найменше – це та найнижча точка y, що приймає графік, це мінус 3. Тобто мінус 3, при яких значеннях х при х дорівнює, подивіться, найменше ось я бачу при значенні π і плюс період, плюс 2π помножити на k. K – це цілі числа. Можете собі десь помітити, що k належить множині цілих чисел.
Ну що ж, надіюсь, я допомогла вам розібратись з даним прикладом. Якщо так, то ставте лайк. Я буду дуже вам вдячна за лайк, а якщо ви ще підпишетесь, то взагалі я буду дуже-дуже щаслива. Тому підписуйтесь, діліться моїм відео з вашими однокласниками і друзями. І якщо ще хочете подивитись якісь приклади в моїх відео, то пишіть коментарі. Буду рада оберненому зв'язку. До нових уроків! Все буде Україна!